Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам невеличкі покупки. Ось таку красиву підвіску сьогодні я купила в Аврорі. Покажу вам, як вона гарно світиться. Шикарно. Мені подобається. Далі купила ось таку гірлянду із цоколем бурульки. Рік гарантії має десять лет, два з половиною метри. Працює від ю ес бі. Ось так красиво мерехтить різними кольорами. Така невеличка, два метри, але досить цікава. Далі купила ще відерце, таке маленьке з поворотною кришкою для доні. В неї завжди багато лишніх папірчиків буде, собі тут складала мусору. Крекер піца сто грамів упаковка, ціна двадцять чотири гривні. Взяла ще зелень кропу сушений шість грамів від Деко. Ціна чотири гривні та приправа до м'яса. Скільки вона коштує? дванадцять. Приправа до м'яса дванадцять. Також від Деко тридцять грамів. Кухонні губки, упаковка п'ять штук, дев'ятнадцять гривень. Далі Sinsay. Придбала ось такий піднос металевий за сто дев'ятнадцять гривень. Ось таке красиве блюдо, зелене скляне. Ціна також дуже класна, сто дев'ятнадцять гривень. п'ятдесят відсотків було знижки. Біле йшло по повній вартості, тобто прозоре, червоне також, а зелене красиво, мені подобається. Я хочу показати вам свою довгоочікувану посилку, яка йшла з Temu більше місяця. Я не знаю, замовляла перший раз, думаю, що прийде, яке прийде, але багато не замовляла, там якраз мінімальне замовлення чотириста гривень. Ну і це вийшло мені майже чотириста з копійками. Ось така зубна щітка. Так гарно вібрує. <laughs> Має п'ять режимів. Заряджається від ю ес бі. Як вона покаже себе в користуванні, але мені подобається. За таку ціну вона мені вийшла п'ять, п'ять доларів тридцять чотири центи. Замовила собі ще ось такий бюстгальтер, невидимка. Тут такий поролончик і кріпиться до тіла. Дуже липкий слой має, не знаю, наскільки вистачить його користування. Ну, бачите, як він тримає? Але його вже зняли з продажу, тому не зможу вам показати, де замовляла. Ну, гарно виглядає. Теж дуже дешево, скільки він коштував? Долар шістдесят три центи.
Ну, що тобі прийшло, Златусечка?
Не знаю.
Ну, давай, розпаковуй.
Це щось таке біле, все біле.
Біле все біле. Ну, давай. Що це таке? То що ти хотіла?
Ха-ха. А ти підходить на мої?
Напевно? Пробуй.
Так, підходить.
Вау!
Мама, дякую.
Ось такий класний заказала чохол доні.
А ну, а що тут?
Перший раз замовляла на Temu і дуже-дуже він класний. Вийшов він дуже дешево, сто двадцять гривень, здається. Доня задоволена.
А це що таке?
І дивіться, яка тут класна штучка є, зразу підставочка. Взагалі супер. Я навіть не думала, що за таку ціну прийде такий класний чохол. Супер. Покупка, якою я дуже задоволена, ось таке покривало красивого кольору. Дуже красиво виглядає і воно вийшло дуже мені дешево. Повна його вартість тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Воно йшло зі сорок сім відсотків знижки. По знижці сімсот гривень, але лише у такому відтінку. І двісті гривень у мене ще були бонуси, там бали. Тому п'ятсот гривень за таке покривало, сто вісімдесят на два, я думаю, дуже гарна покупка. Воно не є товсте, але гарної якості. Бачите, таке тоненьке, але і приємний колір. І ще подушки є по акції, треба ще подушки купити на другий раз. Коротше, дуже задоволена. О, доня пригнала зі школи. Донь, ти як, задоволена? Молодець. Всім дякую за огляд. До нових зустрічей!